І це серйозно нас турбує. При тому, що ми всі розуміємо, що в ході реформи велика кількість працівників підрозділу дорожньо-патрульної служби вже були скорочені, звільнились, і в подальшому також підлягає після завершення атестаційних комісій, ще частина людей все ж таки підлягає скороченню. Це вкрай нас турбує і говорить лише про те, що недостатньо у нас ресурсу для зменшення цієї аварійності і унеможливлення. В першу чергу хочу звернути увагу на те, що не тільки менше стало у нас працівників, у нас відсутні зараз будь-які прилади вимірювання швидкості, що є суттєвим профілактичним заходом. У нас на сьогоднішній день покриття автошляхів також достатньо в критичному стані. Водій, рухаючись по автошляхам, звертає більш тепер уваги не лише на інформаційні знаки вздовж дороги, а він ще в першу чергу дивиться на більш-менш безпечну ділянку дороги, щоб не було ямів, щоб не було пагорбів і інших перешкод при пересуванні, для того, щоб більш-менш комфортно і вдало переїхати на цій ділянці. І, відповідно, відволікаючись, він менше звертає увагу на дотримання безпеки при пересуванні, що в свою чергу в подальшому тягне за собою негативні наслідки. Значить, найбільш у нас критична ситуація щодо аварійності – це перевищення швидкості, це йде на першому місці, і водії на сьогоднішній день суттєво великий відсоток, це майже 20% від загальної кількості, там йде щодо перевищення швидкості. Потім йде на другому місці у нас порушення правил маневрування, і на третьому місці йде керування транспортним засобів під в стані алкогольного сп'яніння. Звичайно, ми не складаємо руки, ми не збираємось просто спостерігати і нічого не робити, опираючись на те, що нормативна база нам не дає таку можливість. Фінансова частина вона також у нас в критичному стані, тому що стан автомобілів, на яких приходиться хлопцям виходити на службу, він, ну, я вважаю, абсолютно незадовільний. Крім того, що з пальним, з автозапчастинам також є суттєві проблеми. І ви навіть не уявляєте, наскільки вони суттєві. От. Але крім того, ми розуміємо, що це справді велика проблема, тому що життя наших громадян, і особливо в тому числі і життя дітей, ви знаєте, що нещодавно був випадок, і в суботу неподалік від Вінниці 4 автомобіля зіткнулися, 10 Людей були постраждалими, з них, на жаль, дві людини загинули. Діти 6 чоловік, шестеро дітей були госпіталізовані. На сьогоднішній день їх здоров'ю загрози немає, але це все рівно дуже кричаща ситуація, і ми повинні реагувати. Тому на сьогоднішній день ми намагаємося все ж таки розробити таку певну програму профілактики. Якщо коротко, це хочемо збільшити кількість білбордів, на яких буде інформаційна така